Ми вигнанці з рідної землі, з рідної культури. Ми чимось схожі на біблейський народ, але ми його зеркальна протилежність. Ми нібито маємо землю споконвічну, але ми її не маємо. Ми ніби маємо своїх світочів, своїх письменників, але ми їх не маємо. Ми маємо своїх поетів і філософів, але вони так, тільки там Сковорода, Сковорода всі знають, а насправді ніхто не знає його творчості. Ми ніби маємо титульну націю, але вона давно вже не титульна. І зараз іде підміна цієї нації представниками зовсім інших націй. Я найгірший сценарій, який може бути, це те, що ми перетворимося у себе на Україні в американських індіянців. Сьогодні Америка несе велике покаяння, і вона говорить про те, їм створюються ідеальні умови для життя, але ж нічого змінити не можна, вже пізно.